Всім привіт! У нас сьогодні розпакування зарядної станції від фірми Bluetti. Ось така величенька коробочка. Ось тут у нас все написано: зарядна станція, хто постачальник, термін придатності не обмежений, виробництво влітку двадцять другого року вироблено, пластик, двадцять чотири місяці у нас є гарантія. Придбали в магазині Ken, там найкращі, в принципі, умови щодо <laughs> ціни і гарантії були, тому що гарантія трошечки різниця в різних магазинах, тому на це звертайте увагу. Отже, розкриваємо і покажемо. В коробці номер один, оця величенька, у нас була коробка номер два з такою зручною ручечкою. Тут інформація все те саме, що була з бочку на попередній коробці. Так, відкриваємо. До речі, доставка була безкоштовна, кур'єрська до під'їзду. Так, тут у нас пенопласт такий захисний, інструкція, сертифікати якості мають бути. І в самій ось такій плівочці наш пристрій. Він такий темно-сірий, да, з ручечкою. Так, зараз я впораюсь, <laughs> сподіваюсь. Важкий. Так, в коробці у нас підставка, щоб все було, да, зручно, не билося. Теж такий е, нормальний пласт пенопласту. І всі необхідні шнурики. Так, коробку прибираю. От він. Головний аксесуар цієї коробки – сам зарядний пристрій. Так, неправильно його поставила. Ось так. Давайте, думаю, нічого не буде, якщо його покладу, щоб ми його роздивилися. Невеличка така, да, коробочка. <laughs> Мені це, знаєте, нагадує такі радіоприймачі, що були <laughs> раніше, такі великі квадратні. Ось це щось дуже подібне. Так, одна розетка у нас тут є, тому, якщо що, запасіться переходними штучками. Так, колір, знову ж таки, такий насичено сірий, мені дуже подобається. Вони є червоні, да, там інші трошки модифікації. Це ось такий для будь-якого інтер'єру буде пасувати, в принципі, з цим все ок. Далі у нас ось такий шнур номер один. Ой, закрутили, так закрутили. Він, я так думаю, десь трошки більше метра, десь півтора, мабуть. Всі необхідні роз'єми маємо, да, нічого пластиком не смердить, хоча такий трошки специфічний запах, але не смердючий. Так, все у нас бачимо в пупирках наших улюблених, все, щоб нормально доїхало. Так, шнур номер два, застереження тут написані певні, да. Пристрій зроблений в Китаї, тому, відповідно, не лякайтеся, що ієрогліфи побачите. Так, це зараз знову таки розкриваємо. Так, тут у нас ось такі елементи. По довжині, ну, плюс-мінус, як і попереднє, десь теж трошечки більше метру. От.
Ну що ж, перше, що звертає на себе увагу, це ось такий ліхтарик. Так, Light підписано, під ним кнопочка, натискаємо. Бачимо, що у нас при цьому включився екранчик, да, тобто пристрій запрацював. Бачимо відсоток заряду шістдесят відсотків. Це, по суті, заводське налаштування, ми поки що нічого не заряджали, ось як він приїхав, так він і є. тридцять годин, на що має бути тридцять годин вистачати, я поки не знаю, бо різний же тип навантаження може бути на ньому, але ось так, маємо, якщо щось підключимо, маємо слідкувати за тим, скільки залишилося. Так, ну з ліхтариком давайте все-таки ось так він у нас декілька режимів. Це третій був перший, другий, третій, мигаючий і все. Три режими ліхтарика – це такий додатковий, <laughs> да, аксесуар стає. Давайте пройдемося по головним характеристикам цього пристрою. До речі, в інструкції вони всі прописані, але інструкція вся англійською мовою, українською ми нічого тут не знайдемо. От, все схематично показано, розписано, всі кабільочки, всі кнопочки. Да? І отут всі ці технічні характеристики, які нас цікавлять, але головне. Але от для нас важливі найголовніші показники, вони, по суті, ось тут на, да, на самому пристрої і наведені. Перше, що важливо, це ємність двісті шістдесят вісім ват година. Це, ну, скажімо так, небагато, да, але ну, можна порівняти її і в два рази так менше. Тобто по годинкам приблизно, суто теоретично, цього пристрою, оці, оцієї ємності має вистачити десь на шість годин ноутбука, да, його роботи, і десь так на дві години середньостатистичного комп'ютера, там не сильно потужного. От, але як у нас воно буде по практиці, подивимося і напишемо чи розкажемо. Друга важлива характеристика – це у нас потужність, так, вати. шістсот ват потужність цього пристрою, але ну так об'єктивно не рекомендується десь більше трьохсот ват, щоб нічого не сталося. Це, по суті, ось характеристика для наших роз'ємів. Але дивіться, тут для оцих маленьких, да, Type-C, наприклад, обмеження сто ват, оцих ю ес бі стандартних десь тридцять ват. Тому, отже, якщо немає світла і треба щось підзарядити, чи в принципі працювати на ноутбуці чи комп'ютері, його розетку ми вставляємо ось сюди. Чи все сюди можна вставляти, крім комп'ютерної техніки? Ні. Знову ж таки, орієнтуйтесь на ці шістсот ват, наприклад, чайник, як правило, там півтора кіловати, да? Тобто об'єктивно ми його сюди, ну, жодним чином не підзарядимо, не включимо і так далі. Фени, мікрохвильовки теж, дивіться на їх характеристики технічні, як правило, там значно, значно більше. Тому, відповідно, все ж таки це більше комп'ютерна техніка, зарядка телефонів, таких ось наших, да, міні-пристроїв для роботи, для зв'язку. Тут зверху теж у нас є цікава функція на пристрої, це безпровідна зарядка. Тобто, якщо у вас такий телефон, у мене, на жаль, він не такий, але уявімо, що він такий, з такою опцією, да, ми його так кладемо і він буде заряджатися. Але з моїм не вийде, в принципі, можна. Якщо ми хочемо зарядити нашу зарядну станцію, да, така тавтологія, ми беремо цей перший шнурочок, Розетка і, відповідно, під'єднуємо до нього. Ось тут таке є віконечко, да? Ось три, три, да? Отак вставляємо і заряджаємо. Що ще тут є? Тут ще є ось цей другий шнурик, да, я його також показувала. Це для сонячної батареї. Якщо є така необхідність, є така потреба, і теж можна заряджати. І третій, да, ось таке, знову ж таки, ну, вірніше, друге віконечко, да, але третій такий елемент схожий, це у нас прикурювач для авто. По суті, чому ми обрали саме цей пристрій? Тому що в ньому є, ну, скажімо так, режим упса. Що це значить? Це значить, що ви підключаєте ваш ноутбук, комп'ютер одразу, да, до пристрою, з іншого боку він підключається до розетки, і в цьому випадку він виступає таким собі посередником. Тобто його батарея, якщо у вас в квартирі є електрика, його батарея не задіюється, а відповідно він пропускає через себе ток з розетки. Коли ж у нас пропадає напруга в розетці, світло вимикається, тоді вже вмикається функція самої батареї і вона заряджає відповідно ваш пристрій. Отже, підсумовуючи, якщо у нас є режим упса, це є, по-перше, зручно, а по-друге, батарея в нашому випадку буде більш живуча. Тобто вона не буде оце постійно, да, розрядилася, зарядилася і так далі. Вона буде просто собі на стопі, поки у нас є світло, а потім з режиму стоп вона виходить, коли світло вимикається, і вже працює відповідно, як вона має працювати. Отже, профункціонує він в теорії довше, ніж аналогічні, де упса немає. І друга важлива перевага Bluetti порівняно з основним конкурентом з EcoFlow, наприклад, да, це знову ж таки, <laughs> повертаємось до живучості батареї, повні цикли розрядка-зарядка, тут їх близько двох тисяч п'ятисот. Якщо будемо говорити про EcoFlow, то там є пристрої першого покоління, є пристрої другого покоління. І у пристроїв першого покоління вони приблизно в цьому ціновому діапазоні, як і цей Bluetti, там десь п'ятсот ось таких от циклів. Тобто бачимо, що різничка майже в п'ять разів. Це досить суттєво. Ну що ж, перед першим використанням ми зарядили девайс до ста відсотків і пробуємо підключити. Одразу скажу, що розетка тут тільки одна, ви це бачили на минулих відео, тому довелося купувати ще ось такий е, да, подвійний перехідник для того, щоб включити і комп'ютер, і монітор. У нас, ви бачите, підключений, по-перше, сам комп'ютер, він, ну, достатньо потужний, скажімо так, там є відеокарта, там є чотири вентилятори, і у нас підключений другий пристрій – це монітор. Отже, давайте подивимося. У нас зараз пристрій працює в режимі упса, оскільки світло у нас є, от ви бачите, тут така позначка упс, і можна побачити, скільки у нас, ну, по суті, він їсть, так, ватт.
Дивіться.
Отже, ота гарна природа, що ви бачите на фоні, на моніторі, це відео два ка, і відповідно при такому навантаженні, бачите, да, скачеться дев'яносто дев'ять, сто і так далі. Давайте поставимо на паузу відео і подивимося, як це вплине. От, бачите, різко падає, вже сімдесят вісім, вісімдесят сім, ну, тобто воно так скаче трошки, да? Знову сто, але в принципі менше. Тобто, якщо у вас буде відкрито там якийсь Word, Excel, то, по суті, ну, не багато буде і показник буде менший.
А зараз у нас запущена гра Hogwarts Legacy і, відповідно, трошечки зменшені налаштування потужності. Гра на середніх налаштуваннях, а сам комп'ютер потужність зменшена там до мінімальної, щоб не сильно було навантаження наш, наш пристрій. Зараз він все-таки ще поки в режимі упса, ви це бачите, але спробуємо вимкнути живлення і побачити, наскільки вистачить його роботи. Ну що ж, я вимикаю. Ем, бачите, монітор у нас погас неочікувано. І знову засвітився. Бачимо, тут уже немає упса, да, у нас ей сі. Ну, це видно режим його роботи по призначенню. І бачимо, одразу у нас скакануло з ста відсотків на дев'яносто дев'ять відсотків. Ну що ж, подивимось, наскільки вистачить. Я не знаю, чи чутно це буде на відео, але періодично він шумить. В принципі, працює безшумно більшість часу, але от періодично у нього ось така <laughs> опція шуму вмикається. До речі, щоб перевірити, скільки ж у нас залишилося потужності, да, що ми робимо? Або по цій кнопці дивимося, або є спеціальний додаток. Отак він виглядає, і теж можна слідкувати, да, скільки їсть, по суті, він, скільки ватт і скільки залишилося у нас з вами відсотка заряду. Ну що ж, пройшла година і десять хвилин, і бачимо, у нас залишилося всього лише чотири відсотки при навантаженні майже двісті ват. Те ж саме у нас і на, вірніше, в додатку. От уже три, поки я говорю. Тому, ну, коли велике навантаження, то, відповідно, вистачає ненадовго. Ну, але по аналогії ця гра — це як рендер, тому, самі розумієте, навантаження дійсно високе. І на що ще хотілося звернути увагу, бачимо, що у нас тут прямо ось така червона батарейка, так як на телефоні значок. Прям вам нагадую, що вже залишилося зовсім трошки, тому обережно. Сьогодні ми спробуємо зарядну станцію в нормальних робочих умовах. Е, ну, нормальні це як? Не сильне навантаження, там Word, якийсь Excel, е, можливо, браузер чи якісь такі додатки ваші робочі, які не сильно потужні. Так? Що ж, вимикаємо світло. Бачимо, екран у нас сьогодні не потух, це такий тоді баг був більше не зарядною станцією, а з монітором. Тому все нормально, бачимо, все переключилося. І дивимося, у нас сімдесят чотири вати, сімдесят шість, бачимо, так скаче. Ну, можливо, якщо будуть якісь пікові навантаження з вашого боку на комп'ютері, то от, бачимо, до ста може дійти. Тобто, ну що ж, пройшло приблизно три годинки, можливо, там три годинки п'ять хвилиночок, і у нас залишилося чотири відсотки. І ви бачите, що ось тут нижче, до речі, є позначка, наскільки приблизно часу нам вистачить. Зараз у нас тут нуль один, тобто нуль, скільки це, десять хвилиночок виходить, показує. До речі, спочатку тут було три години, три і два, да, годинки, тобто плюс-мінус, в принципі, ось по нормативам все ок, в робочому режимі використання комп'ютера три годинки нам вистачає. Тобто для віялових відключень, які, як правило, були такий час, його цілком буде достатньо для роботи.
Про його гучність. Він, в принципі, працює тихенько, коли у нас навантаження ось до ста, да, коли до ста не досягає. А коли більше ста, то він починає трошечки гудіти. Хоча інколи і ось при такому навантаженні якесь таке, знаєте, трошки жжж, але воно дуже тихеньке, воно, по суті, не заважає. Зараз воно знову з'явилося, я не знаю, чи передасть цю камеру, зараз я тихенько. Не знаю, чули ви не чули, але трошечки от відчувається. Це не заважає, тому, в принципі, працювати з ним комфортно.
Зараз можете послухати, як він шумить, коли заряджається. Тобто, коли працював, майже не шумів, там періодами лише не сильно, а зараз дуже так пошумує.
Отже, зарядилась наша станція, бачимо сто відсотків на індикаторі. Заряджалася вона одну годинку і десять хвилиночок, тобто доволі швидко. Тут у нас пов'язаний, да, з швидкістю зарядки показник потужності, тут було двісті шістдесят чотири вати. Тобто це максимум, скільки вона може витягти з вашої розетки. Так, давайте ще подивимося сюди. Ось тут у нас, ну, така цікава система, да, що коли сто відсотків показує, що користуватися ними можемо тридцять годиночок, хоча, як ви вже помітили на наших тестах попередніх, тридцяти годиночок, я не знаю, що треба робити. Може, телефон настільки і будуть заряджатися, але не якась така потужна техніка. Тому це такий досить умовний показник, і на нього, коли у вас нічого не підключено, орієнтуватися не слід. Далі, максимально швидко, от як я сказала, годинка і десять хвилин, він заряджається, ну, вона, <laughs> вірніше, станція, коли у нас до неї нічого не підключено. Якщо ж у вас буде щось до неї підключено, тут у вас з'являється потужність, по суті, вашого пристрою, да, наприклад, сто показник, тоді заряджатися вона буде не так швидко, оскільки беремо двісті шістдесят чотири мінус ці сто, і максимально, що вона потягне з розетки, вже буде сто шістдесят чотири. Якщо ж у вас тут буде показник більше, ніж двісті шістдесят чотири, то взагалі зарядка, по суті, не йтиме саме станції, а вона навпаки буде розряджатися. Тому краще, якщо ви хочете, щоб максимально швидко все зарядилося, нічого сюди не підключати. Відповідно, просто заряджати станцію, а потім вже за потреби нею користуватися.
Спробуємо зарядити трошечки телефон, хоча б на десять відсотків, і сказати по часу, скільки на це витрачається. Отже, беремо роз'єм ю ес бі. Не забуваємо вмикати відповідну панельку, да, на якій він знаходиться, і підключаю телефон. Дивіться, коли у нас Quick Charge, тут у нас швидка зарядка, індикатор з'являється. Наразі його немає, відповідно, швидкої зарядки немає. Отже, сімдесят два відсотки, подивимося по часу, скільки на десять відсотків буде зарядка.
Так, дивіться, минуло двадцять хвилиночок, у нас зарядка вісімдесят три відсотки. Ну, тобто десь там вісімнадцять-дев'ятнадцять було б якраз на десять пунктиків. Так, і що тут у нас? два відсотки заряду у нас з'їлося. І бачимо, що підказує нам станція, що в такому режимі на двадцять п'ять годиночок її ще вистачить. Ну, знову ж таки, це приблизний орієнтир, сильно йому довіряти, ну, я б не радила. Дивимося більше на відсотки і на витрачений час.